Мені не набридає робити тірлисти, а ось ідеї для них, на жаль, вичерпні. Оцінювати страви — це дуже довго, але я обов'язково зроблю це в майбутньому. А поки що у вас є можливість подивитися на мою думку щодо важкості біомів в Don't Starve. Тим більше моє останнє виживання гарно нагадало мені всі гарні й негарні сторони деяких біомів. Оцінюватиму я саме шанс на загибель середньостатистичного гравця в конкретному біомі і кількість небезпек, які на вас там чекатимуть. Тут будуть всі біоми з дст, а також деякі підбіоми та сетпіси, тобто всілякі галявини. Система оцінювання досить примітивна. S-tier – це біоми, де шанс віддати душу Чарлі найбільший, а D-tier – біоми, де для смерті вам знадобиться прикласти хоч якісь зусилля. Деякі з біомів з'являються на конкретних налаштуваннях світу, до речі, наприклад, підвиди галявини. І першим у нас буде стартовий біом. Це точка там, де стоїть портал, і біля неї завжди буде три різних вида землі. Можливо, стоятиме поодинокий будинок свині, і померти тут можна лише від цієї самої свині. Та й біом дуже маленький, D-tier. Так званий стартовий біом обов'язково буде з'єднаний з мозаїчним, і ось це вже екземпляр порізноманітніше. Тут також особливих бід не буде, але вже можлива атака зі сторони двохметрової птиці. Ще тут проходять метеоритні дощі, і вас може прибити якраз ось цим метеоритом. Але я думаю, небезпек тут не так вже й багато. C-tier. Наступною буде галявина, а в неї в дст є кілька версій, і я хочу окремо розглянути кожну з них. Для зручності сам біом я називатиму рівниною, а його версії – галявинами. Почнемо з галявини бджолиної матки. Тут з небезпек хіба кілька вуликів бджіл та бджіл-вбивць. Також поряд може стояти ставок з жабами. Викликати проблеми ці бджоли можуть лише весною, а сам по собі біом безпечний, якщо ви, звісно, не зламаєте вулик королеви бджіл. D-tier. Галявини зі ставками. Це другий підвид рівнини, тут знаходитись довго я не рекомендую. Помрете ви чи ні, я сказати не можу, але жаби розберуть ваш інвентар і пустять його по колу. Місце явно неприємне, але не таке вже й небезпечне. B-tier. Галявина лосів-гусаків. У всі пори року це цілком звичайна рівнина, а от весною це мінне поле, де чотири розлючених гусака захищають своє потомство. Звісно, його можна просто обійти, але якщо ви раптом вирішите там постояти з тієї чи іншої причини, ваші шанси на виживання як високі, я не оцінюю. A-tier. Біом все-таки дуже маленький і небезпечний лише весною. Галявина бджіл-вбивць. Біом представляє собою купку вуликів впереміжку з купкою вуликів бджіл-вбивць. Від них втекти ну зовсім не тяжко. C-tier. Ось зі всіма підвидами рівнини ми розібрались. Далі саванна. Біом цілком банальний, без небезпек. З живності тут є лише кролики та біфало. Останні небезпечні лише навесні, та й то не дуже. D-tier, тут просто немає загроз для вас. Ліс. У ньому можуть бути поодинокі будинки свиней та кокони павуків. У лісу, як і в рівнини, є окремі підвиди, але не такі цікаві, тому кожен окремо розглядати не будемо. Варто згадати, що є ліс моржа, який спавниться гарантовано. Відрізняється наявністю іглу моржа і взимку є куди небезпечнішим. У лісі шанс померти, на мою думку, більший, адже не так легко маневрувати і є поодинокі небезпеки. C-tier. Скелисті землі, або, як я їх називаю, кам'яний біом. Населяють його павуки, двохметрові птиці та стерв'ятники.
Є окремий підвид – кам'яний біом з павуками. Звичайно, я поставлю в C-tier, а от версія з павуками становить більшу загрозу, бо павуків там справді досить багато. Її я віднесу в B-tier. Болото — це, напевно, найбільш небезпечний біом материка. Тут вас очікуватиме багато небезпек, наприклад, мерми, які є посиленою альтернативою свиней. Тільки вони ще агресивні по відношенню до вас, тентаклі, які буквально за пару ударів зітруть вас на порошок, і комарі, які всю цю картину кращою не роблять. Основною бідою є ці самі тентаклі, адже їх просто не видно, поки вони не почнуть атакувати, і якщо ви бачите залишки якогось мерма, знайте, скоріш за все його вбив тентакль, який є зовсім поряд. S-tier. Шаховий біом. Це по суті set piece, а не біом, але я вирішив враховувати і деякі сетпіси. Так ось, це квадратик з килимом, мармуровими деревами та шаховими фігурами. Є кілька варіацій, може бути лише один кінь, а може слон, тура та кінь. В будь-якому випадку всі ці фігури дуже сильні. Слон б'є на відстані, тура дешить, а кінь просто гарматне м'ясо. Я б поставив це в S-tier, але він надто маленький і втекти від цих фігур дуже легко, тому A-tier. Кладовище. Я не знаю, чи це повноцінний біом, але небезпеки він точно не становить. D-tier. Каштановий ліс. З небезпек тут можуть зустрітися кроти та свині, але вони, як відомо, нейтральні і нікого першими не б'ють. Отже, справжню загрозу ніхто й не становить. Ну, тут є село свиней, в повню може бути погано. C-tier. Пустеля. Цей біом досить небезпечний, їх у світі мінімум дві. Одна з оазисом, а інша з мухою. В обох різні моби. Наприклад, в тій, якій є муха, є ще кургани гончих, а в іншій вальткози. Розділяти цей біом я не буду, і просто оціню важкість пустелі загалом. Влітку в пустелі будуть піщані бурі. В біомі багато гончих і мало ресурсів. Ще й муха досить швидка і може швидко показати домінацію. A-tier. Ось здається і всі біоми материка. Тепер перейдемо до біомів печер. Почнемо з грибного лісу. Біом ділиться на декілька видів, які відрізняються лише кольором та видами грибів. Думаю, зрозуміло, що цей біом мало чим цікавий, але сам факт розташування в печерах додає важкості, адже виживати там куди важче. B-tier. В підземному лісі ситуація аналогічна. Хіба тут можуть бути павуки? B-tier. Кам'янисті рівнини. Тут просто буде багато каміння та големи, які можна приручити за камінь. До речі, досить недооцінений моб, на мою думку. Так ось, це все, що ви можете тут зустріти. Але, як я вже казав, сам факт розташування в печерах робить всі біоми набагато небезпечнішими. B-tier. Сталагмітовий біом. Тут вас вже чекатимуть підземні павуки, які є досить небезпечними. Павуків тут дуже багато, а вони ще й печерні, і це робить біом досить небезпечним. Та й крім того, він досить масивний. A-tier. Така сама ситуація з високим сталагмітовим біомом, тільки там високі сталагміти. Болото ж в підземеллі навпаки трошки полегшене, адже більшість тентаклів ростуть прямо до стелі, що досить логічно. Але деякі, я так розумію, відстають в розвитку і так само, як і на поверхні, можуть вас набити. Мермів тут немає, A-tier, затонувши болото. Це вже просто альтернатива звичайного, тобто всі тентаклі будуть під вами. Мермів тут немає, але через те, що воно знаходиться в печерах, і померти там куди легше, S-tier, біом гуану, звичайний біом, в якому літають кажани і немає ніякої рослинності.
Я б не радив його недооцінювати, адже він дуже пустий, і якщо біля вас буде купа кажанів, ваша доля буде досить печальною. A-tier. Місячний грот. Так само, як і на місячному острові, тут ваша розумова недостатність перетвориться на суцільне просвітлення. Але якщо ви раптом надто розумні, то це явно не привід для радості тут. Адже тепер у вас будуть проблеми з гештальтами. Я б не ставив цей біом надто високо в шкалі. Він досить небезпечний, але заміна шкали розуму на просвітлення значно полегшує перебування в печерах, адже ви можете просто втекти від кошмарів місячний грот і прекрасно там себе почувати. B-tier. Брудовий біом. Цей біом за стандартних налаштувань світу знаходиться біля руїн, і у ньому гарантовано будуть мавпи та розломи. Можливі ось такі ізольовані шматки туліциту. Мавп тут справді багато, і коли тіньовий цикл буде на своєму піку, ваші шанси вижити тут не такі вже й великі. A-tier. Всі біоми руїн я розберу окремо і почну з села мавп. Біом досить небезпечний, бо тут ще більше мавп, ніж у брудовому, але шанс зустріти сильніших суперників невеликий. A-tier. Святилище. Довге перебування тут, скоріш за все, закінчиться для вас печально, адже населяють цю територію переважно механізми, а бої з ними для недосвідчених гравців не закінчуються добре. Я виняток, який підтверджує це правило, адже годин гри в мене не так і мало, але бої з механізмами все одно успіхом не завершуються. Біом дуже небезпечний, S-tier. Ідентична ситуація із військовою базою, тільки механізмів лише більше, а від більш-менш безпечної території вас відділяє лише більша відстань. S-tier. Лабіринт. Тут у вас буде можливість побитися з величезною купою павуків. Якщо ви не Вебер або хоча б не Венді, то тут вам буде явно дуже непросто. Втікати немає куди, позаду військова база, а далі точка носорога. S-tier. Атріум. Ну тут все те ж саме, тільки тепер від основної частини печери вас відділятиме ціла пустота. А вихід назад або через лінивого дослідника чи будь-який інший телепорт, ну або як туди всі й потрапляють, через гігантського тентакля. S-tier. Взагалі всі руїнні біоми просто дуже тяжкі, яким би ти скіловим не був, велику кількість часу там провести не вийде, ну або це я вже геть нулячий. Добре, ось і закінчились і печерні біоми, настав час океанічних біомів. Взагалі тут все просто, прибережний океан, C-tier, адже в разі небезпеки неважко дістатися суходолу. У глибокому океані є більший шанс на пробоїну, і не вийде так легко дістатися до берега. B-tier, бурхливий океан. Це вже куди небезпечніше, адже до суходолу відстань не маленька і є багато скель. Якщо на вас тут нападуть мавпи-пірати, то я не гарантую, що в цій зарубі приматів виживе саме ваш загиблик. A-tier. Всі сетпіси океану я не оцінюватиму. Наприклад, який сенс окремо оцінювати купку скель в океані? А ось якщо вона складається з солі, то можна, адже тут вам можуть проламати пліт ось ці маленькі створіння. B-tier. Хоча залежить, наскільки далеко це від суходолу. Взагалі, шанс померти в океані прямо пропорційний відстані від материка. Льодяна брила. Взимку тут багато льоду і є шанс протаранити пліт. А так невеликої безпеки цей сетпіс не становить, якщо ви не призвете акулу.
Острів відлюдниці крабів я вважаю досить безпечним. Тут можна нормально так перепочити під час плавання, добути яку-не-яку їжу, і взагалі тут ніхто вас не вбиватиме. Проблема тільки в тому, щоб сюди дістатись, потрібно пройти нормальний такий шлях. C-tier, затонувший ліс. На мою скромну думку, найнебезпечніший біом в океані. Тут ви можете легко пробити пліт, також моремірки можуть зробити перебування тут ще більш неприємним. Маневрувати на човні тут досить тяжко. A-tier. Місячна пристань. Вона знаходиться в самому кутку карти, тому шлях туди зовсім непростий. Населяє цю пристань аморальні примати, які не будуть вас бити першими, але рознесуть ваш інвентар. Біом досить небезпечний через відстань до моряка та ось цих хорих грабіжників. B-tier. Місячний острів я на біоми розділяти не буду, адже він не такий вже великий і різноманітний. Загалом тут ваша шкала розуму зміниться на просвітлення. Тобто з високим рівнем інтелекту сюди краще не йти, бо тоді вас атакуватимуть гештальти. На острові проживають досить сильні павуки, яких можна порівняти з печерними. Є ось такі морквини істоти, але вони загрози не становлять. На пляжі ви можете попастись в ось таку морську зірку, а вона наносить немало так шкоди, тому обходьте їх стороною. Вони, до речі, використовуються в фермі Вольткіс. В принципі, острів не такий вже й небезпечний, але якщо просвітлення буде на максимумі, то буде дуже непросто. Та й з нормальним просвітленням небезпеки є. B-tier. Ну, ось здається і все. Не знаю, наскільки можна мені довіряти, адже мої вміння в грі наразі залишають бажати кращого. В цій грі в будь-якому біомі повністю розслабитись у вас не вийде, але деякі явно більш небезпечні від інших. Якщо ви чимось зі мною не згодні або я пропустив деякі біоми, бо важко сказати, що в Д С Т можна кваліфікувати як біом. Наприклад, шаховий біом — це по суті сетпіс, але я не міг про нього не розповісти. Так само є деякі сетпіси або підвиди біомів, які, на мою думку, окремої уваги не варті. То дайте знати про це в коментарях. І не забувайте, що думка абсолютно суб'єктивна. Якщо бажаєте підтримати мене грошима, то посилання в описі на донат саме для вас. Або проскануйте ось цей ку ар-код на екрані. До речі, дякую ось цим людям за донати, я дуже це ціную. Ну а всім вам я дякую за перегляд, на цьому у мене все. Бувайте!